Фоткається.
Чуєш, що кажу? Хай воно жариться на маленько.
Да, Надь, так ти фоткатися любиш, да? А що мама робить?
Пакує посилки військовим.
А ти?
А я фоткаюсь.
Контролюєш.
Ну да.
А Інеска що робить?
Помагає.
Інеска взагалі красунька на колінах стоїть і просить: автоклав святий і зроби нам ще трошечки тушоночки, да? Де там температура, да, ще не набрали, да? Один автоклав, другий автоклав, коробочки.
А ну кажи мені Саєнку сразу, щоб я.
Процес іде. Саєнко ковбаси домашньої шелудьківської, саме головне.
Ковбаса то там.
І все, що тільки можна. Ні, бірючі окремо, то там трошки оставить. Там.
Де ти Мавік чи ж Мавік, що?
Мавік я вже сховав, я вже забрав. Мавік у машині.
А це не треба, це отдельно.
Ні, то бірючі ми так пороздаємо.
А це я.
Все, це значить сюди.
Так що да, це що тут дівчат.
А більше тут, а оце?
А ні, то турнікети забирають хлопці.
Турнікет.
То мені треба.
Це остаються.
Ні, то я буду, то Серега буде забирати. Цей Черкаський як заїде. Чи Черкаський, Чернухінський.
А я наблюдаю.
Да?
Хорошо, я поняла. Все, значить, тут нічого вже не.
Все, так що працюємо. Бо на вулиці вже темно.
Да, банки, давай ми Саєнка вже тут немає, тут нічого я не ложу, в коробку ніяку.
Ні, Саєнкової нема. Ти йому пакуєш тушонку, все, що.
Все, давай. Ми йому зараз,
Сало саме головне, шелудьківське. Є ж там та заморожене?
ну там на три коробки, я не знаю, йому ковбаса йде, а сало тоді тим трьом хлопцям.
Ну, три коробки. Ні, три коробки роби. Не чотири, три.
Всього три.
Мені три, да. Моїм три коробки, то общак. Все.
Хорошо.
Так що, друзі, пакуємося. Прийняло порос. От. Зараз усі посилки, які мені прислали дівчата. Тут від Віри Сергієнко, кажись, є, від пані Дани, від Ніни Ківі і від багатьох-багатьох інших людей. Зараз це все попідписано. Це все буде йти на. Воно не на госпіталь, це польовий госпіталь. Це все медикаменти. Там також від Доброго і також від наших федосіївських ластівок. Тобто все позапаковували, тому що там були футболки до футболок, трусики до трусиків, тобто памперси до памперсів, серветки до серветок. Тобто Леся Петрівна і Неска зайнялися цим ділом і це все діло упакували. Так що, друзі, на дворі у нас вже темніє. Я зараз іду миюся, тому що після сарая. О, приїде ще Наталія Шило, не знаю, вийде щось засняти чи ні, ну фоточку зроблю по-любому. Тобто Баришівська хунта з нами, підтримує нас. Їдемо чисто безпосередньо на шпиталь. І ще треба нам відвести кришу на пікап і передати Льоші Саєнку Мавік.
Тобто планували передати, треба було машину, і за чого і була зроблена поїздка сьогодні. Ну, машину не поремонтували. Просили хлопці, щоб перегнали, але вже сплановано, документи виписані, тому будемо їхати. Так що, друзі, працюємо далі. Хто має бажання, підтримуйте. Дасть Бог, все буде добре. Завтра заснімемо коротеньке відео. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Дякуємо нашим хлопцям і дівчатам за те, що дають нам можливість жити. Ну, а ми будемо робити все по максимуму. Так що приєднуйтеся. Всім пока. Що там, люди, да? Кусаємося, да? Кусаємося. Для 100 грам. Лимончик. Процес іде. Да? Що ти, зубатий? Почнемо з тебе. Так, ми ще не взяли маркер. Зараз маркера візьмемо, щоб можна було мітити порося. Так, маркерочок взяв. І зараз будемо зубки клепати, да? Що ти? Кізюнчик, що? Ага. Вредний. Трошки спиртяки взяли. Тихо. Так. Давай зуби свої. Горілочки взяли. Самогоночки клас. Два зверху, два знизу. Тихо. Тихо. Такі бичечки, да, бичочки. Тихо. Тихо. Саме головне, що свинка наша спокійна. І зубки доволі таки непогані. Ну, крепкі, крепкі зуби. Значить, всього нам хватало. В очках. В очках хорошо, то болото хоч зуби не показує. Це такий бичок, а це дівка, да? Діва. Да? Да. Ну, це останні, що останні народилися, ще не такі активні. Так. Покривали ми дюрочком, получили такий разнокольоровий цей карандашики такі різнокольорові. Я вже говорив неодноразово, що Навіть якщо одна свиноматка і в одній клітці поросята із однієї свині, але якщо це вже намішане, то вони розщепляються і по смаковим якостям, ну, також відрізняються. І колір м'яса також відрізняється. Хтось скаже, це все дурня. Ні, це така як картопля червона, біла, яка росте на одному городі. Тихо. Один у нас получився не жилет, а так поки всі у нас нормальний. Що таке? Да. Тихо. Тихо. Так що зубки я скушую перший день, але робимо дезінфекцію спиртячком. Ну, це самий малий такий. І самий кусючий, ну морда вже покусана, але зубата капець. Морда покушана, і потім через ці валки заноситься зараза. Бувають такі коржі біля морди. Це суха екзема, а може бути і мокра, воно вже залізло. Спи, ну спи. О. А, це такий дебелий теж кабачура. Давай. Але одна проблема, коли дуже багато нахрещено порід, то свині дуже різняться по вазі. Є більші, є менші, хтось пішов у діда, хтось у тітку, хтось у матір, хтось у батька. Ну, от таке воно. Тобто це не є правильно. Саме краще, звісно, коли нахрещено дві породи, і це велика біла і ландрас, а потім покрита якимось термальником. Що таке? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Все, не кусайся. Так. На чорному фоні зуби білі класно видно. Якраз по чуть-чуть у нас все одно так небагато, але для себе якраз буде і стільки, скільки треба. Тої партії воно з понеділка п'ятеро продамо. Один Андрю, один Олег забере. О, що таке? Що? Там у нас теж 10. О, да. Тихо. Так. Починається осінь. Починається чихалки трохи. Так, що тут у нас? А, все, ще є один, ще другий воно ще є. Ну, я думаю, що вже багато не буде, якщо буде там якийсь один. І ми зараз зуби скусуємо і що ми робимо? Ага, нижній не скусив, оце красавчик. І що ми робимо? Ми проколимо окситоцину ще один кубічок. Для того, щоб вона краще підчистилася. Так. Так, і ще ось наша коровка. Я думаю, що в Сергія Стрілецького сьогодні теж опорос. Вчора він колов естрофан.
Тихо, тихо. Не кипішуємо. Ще є проблема у нас вивертання, але поросят небагато. І я думаю, вони розберуть. Я думаю, якраз буде нормально. Так. Все скусені, скусені, скусені. Всі скусені, да? Все, все нормально. Так що зуби скушуємо в перший день. Все. Що ти, мерзляк? Воно лампочка є, йди під лампочку, давай. Іди. Іди під лампочку. Ти такий, як не самий худий. Все, вивертайся, давай. Давай, давай. Давай, давай. Ну все, друзі, працюємо далі. Я думаю, вже можна і хвости цими ж кусачками, можна і відкушувати і хвостики. Ну, я просто не практикую, не хочу перший день. Не знаю чому, чисто з принципу. І все зробимо електроножицями на третій день життя. Так що трошечки спирту, ножнички туди, і кусачки, і все. Так що чинчинарем все зробили. І така тепер у нас ота. Отака. Зараз вона трошки вивернеться. По крайній мірі, передні соски точно будуть смокати. Так що по зубам перший день. Ну, як вже контролюю, дивлюся, що це вже десь останні. І так, а нижній ряд хто буде смоктати? Давай. Давай, давай. Ну, вона потім ще буває вивертається. І, ну, на другу сторону лягає. Розберуться. Думаю, що то не є проблема. Трошки ще потикаю їх носами. Ну, а там буде видно. Так що опорос прийняли. І будемо їхати на схід. Машини не женемо, хоч дві машини у нас є. І відженемо їх через неділю десь. Одну в третю штурмову і одну в 12-ту бригаду. Національна гвардія України. Так що тим коментаторам, які говорять, що я почав займатися волонтерством і нахрена ті свині, як займалися, так і займаюся. Як осіміняв штучно, так і осіміняю, як приймав опороси, так і приймаю. Тільки додав собі ще більше і більше роботи. Тому що наша бездіяльність це хуже, ніж діяльність. Тому ми своїм прикладом показуємо також приклад, що можна завдяки своєму невеличкому YouTube каналу і своїй аудиторії, об'єднавшись, робити і допомагати нашим Збройним силам України. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Відео профілактика перший день. Зараз колю окситоцин, ще один кубик, чисто профілактично. Контролюємо температуру.
Ну і буває там, що плачуть, переживають, що свинка не ходить там деякий період часу по великому, контролюйте температуру. Якщо немає температури великої, <clears throat> по моїй практиці 3-4 дня це не є критично. Якщо вони сильно, ну, активно ж все одно не їдять. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і до добра. Пока-пока. Та коти! Чималі? Як зіловські, да? Хороші?
Бомбезні.
На яку машину знаєш?
На міцик.
Точно? Ти вже догадався, да? Правильно. Що десь? Це на машину.
На танк.
А?
Це не на машину, це на якийсь танк.
Який танк? На дяді Роману Міцуху. Ми ж не могли дяді Ромі не купити резину.
А це дракон, да?
Хороша?
Ти що?
Ми таку вже надівали. Так що, Ромчик, це резина. Я так уже коротеньке відео знімаю. Це не від мене і не від усіх глядачів. Це від однієї єдиної людини. На жаль, я не можу сказати її фамілію, де вона знаходиться. Але це та людина, завдяки якій ми купили, це Тетяна. І просто Тетяна звати, можеш просто їй сказати: Танюха, тобі дякуємо. Її горючка, вона просто нам дала горючки, ми її реалізували, і за ці кошти я купив тобі резину і Андрію із Березані, який служив в розвідки оці. Ми оплатили ремонт дронів. Дрона Мавіка 26 тисяч. І твою резину купили. Та дякуючи цій Тетяні. Так що можеш Танюхі подякувати.
Тетяна, ми вам дуже-дуже вдячні.
Так що дякую. Я тобі вже говорив, і ти робиш дуже велику справу, хоч вона навіть не розуміє, що вона робить. Вона каже, в мене є, я тобі дала, а ти роби, що хочеш. Вона мені дала дуже багато 92 бензину, перекинула на телефон, і ми диктували там коди, і по цим кодам ми забрали. І ми її продали вже частково і вже маємо на сьогоднішній день отакий результат. Так що, Танюшка, твої кошти пішли також на допомогу Збройним силам України. І, ну, я так вийшло, що, як там кажуть, своїм допомагаю. Да? Так що, Романчику, я думаю, що ти будеш не проти. Ну, я з нею спілкуюся, то вона не проти. Так що, Танюшка, ми тобі дякуємо. Від мене, я особисто від Романа і від хлопців із 40-ї бригади ми поремонтували Mavic 3E. Так що якось так. Так що на цьому поки все, далі буде.
Молодці, ти запакував?
А де він їх? Йогурт. Чуєш? Самонизу йогурт ти поставив, так?
Ну там, де молоко.
А ти думаєш, ми знаємо, що таке йогурти?
Торчить, бачиш, де йогурт? А, хух, бо в мене цей.
Зараз буде два вже пі-пі.
А він мовчить. Я тебе оце молодець.
Там же ж просто ми на низ почали виносити.
У мене ще є, але я не буду покупати.
Наталочка, котичок, я тебе знімаю, десь притулю тебе потім.
Та ні. Не надо мене.
Чи тебе тако знімаю, нас не видно, бачиш, я тебе люблю, як сестру.
Да.
Як сестру, о.
Я тебе як брат.
Ти бачиш, а на задню камеру було краще. Так що, друзі, темно, як у негра в задниці, да?
Да. Щас, секунду. 4.
Що ти, Гріш?
Не знаю.
Грузим. Що ти там казала?
Казала, що 4 відра квашених помідорів.
З'їсти треба?
Ні, хлопцям передали. Передала Морозівка і Баришівка.
І все, чи що? Ти таке це розказала, чуєш?
Да, <laughs>
Я ж не мог не зафіксувати, понімаєш?
Ну,
Ти просто розкажи, що...
трошки пиріжечків.
Угу. Трошки вже закрили, да? Ну, я думаю, люди бачили. Та трошечки...
Ну, не знаю, ще не бачили. Баришівська хунта, Лукашівські
Козачки.
козачки передали трошки смаколиків для наших хлопчиків.
Чи ж нас вже це називається трошки, чуєш? Ні, ну ми ж всі мінімалісти, чуєш, якщо...
Знаєш, що я хочу сказати? Просто ми з 14-го року і по порівнянню, якщо чесно, із тими роками, то це трошки. Через те, що ну, були такі періоди, що ми грузили, ну, скажімо так, от бус більший, ніж оце.
Тепер розкажи причину, чому так. Ні, ну я то знаю причину, і ти знаєш. Просто чи зметикуєш зараз сказати, бо дивлюсь, тебе вже шатає. Причина в тому, що люди, на жаль, задрімали.
Я не хочу бути грубіянкою.
А я про це кажу кожен день, що люди просто задрімали.
І я про це кажу кожного дня. Але шкода, що ти говориш, а тебе не чують. Шкода, що болить, але не всім.
Чи ж як отей пост останній, да, що ти виставляла, і всі виставляли, що прийде той час, що ми хочемо віддати останнє для допомоги, для того, щоб боронили, а не буде давати кому, тому що не буде кому боронити.
Да.
І це слова не наші, це слова військовослужбовців, які, на жаль, боронять, і вони реально, то, що там хтось...
Знаєш, Сереж, що хочу сказати, що дуже боляче чуть, знаєш, які слова?
О, ще хтось кудись собрався. <laughs>
Та задовбала ця війна, та
Донати, да.
ні, не донати, не на рахунок донатів, задовбала ця війна, та Чого я повинен чи повинна жити одно смертями, похоронами.
Ай. Да, є.
Оце настільки це боляче, але <laughs> ти розумієш те, що ти не можеш сказати людині, вона це, ну, я інколи грублю, кажу те, що думаю, ну, ображаються люди, але так і хочеться сказати, ну, ради того, щоб вас не доставали ці похорона, от, люди, ні, да, по-перше, по-друге, в когось похорон людина віддала своє життя за те, щоб ти міг чи могла випити кави, випити пива.
Ну, можна мінімалізувати ці смерті.
Розумієш? А люди цього не розуміють.
Ні, ну я не знаю, чи то люди. Ну так, да, люди діляться на різні категорії. Ми також от ситуація, да, тобто тут не гупа не гримить, просто всі вже як привикли, наче так воно і є. І мені пише там одний чудодіятель, ну не тільки один, частенько, а ви не пробували звертатися до депутатів? А я кажу, у тебе є така можливість, я не пробував. А ти можеш звернутися і організувати збір, і йти, і кланятися, і просити. А я прошу таких, який сам. І дякуючи Богу, дякуючи тому каналу маленькому, організувавшись,
Я що хочу. Ти розумієш, просто-напросто, поки у нас не почнуть розстрілювати тих, хто не тих, хто краде не тільки на війні, взагалі просто тих, хто краде, у нас нічого не зміниться.
краде. А вони ж привикли при совєтах держати свиню на шар від рті, понімаєш?
Розумієш? Їх просто-напросто треба тупо брати і розстрілювати. Тих, хто відмиває гроші на війні, відмиває гроші на пенсіонерах, на дітях, на всьому. Їх просто треба винищувати. І все.
Згоден на всі 100% з тобою. Чи мама Наташа, чи сестра Наташа. Коротше, зараз тебе я не знаю, як сприймати. Я ж ти для...
Яка я тобі мама? У мене син Віталій.
А, знаєш, як кажуть, дружина це для чоловіка і сестра, і любовниця, і, коротше, і все подряд. Понімаєш? Ну тільки не брат. От. Так само тут у цій ситуації, ну трошки позитиву, да? От, буває, там тебе сприймаєш, там хочеться, щоб там поплакатися, то тебе сприймаєш як матусю. А як буває, хочеться там поділитися чимось, як сестричку. Понімаєш, там був косячок у нас з голубцями, ми і справимося. <laughs> Ну, нам передали привіт, ну все нормально. Ти розумієш, ситуація яка? Буває трішечки. Ну, ти мене зрозуміла, про що я кажу. Да? Люди починають говорити, там деякі, а вони не розуміють суть питання, коли от уже буває там, а вони ж усі свої, десь комусь туди, а те туди. Але всі довольні, всі як там, все чинчинарем, ми робимо одну справу і все класно. Так що я дякую Наталії Шило за її організацію, за її в деяких моментах грубость, тому що та грубость, вона дає оці плоди. Тому що якби було все так, як...
Ні, я дуже лояльна і дуже скромна.
Ну, звісно.
Я
Ти ж бачиш, наклейка.
Я в Фейсбуці.
Доброго вечора з України, але подивіться на це обличчя із цими двома шаблюками. Доброго вечора і вам, доброго здоров'я. І тобі, Гриша, добрий вечір. І тобі, Мар'яна Васильівна, добрий вечір. І вам, дівчатка, добрий вечір. І цей добрий вечір, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам із Збройних сил України. Так що ми рухаємося на схід, дякуючи знову командній роботі. Шелудько, та трохи ж видно, я думаю, для наших глядачів, для цього буде достатньо. Отак. І знову ті самі пики. Але, знаєш, не то, що там хтось не приєднується до нас. Люди просто згуртовуються в невеличкі кулачки. І вони працюють по накатанні. Я теж, буває, вже з деякими людьми спілкуюся, і в них також є свої команди. Хтось хоче перетягнути чомусь свою команду, є якась, не знаю, як воно там правильно називається, конкуренція чи що. Але я, на жаль, ну як, мені подобається те, як мені схотілося, так воно є. От, тобто хочу там так, значить буде так. Так що мені подобається от Наталія Шило, от я, <laughs> ну просто, якби мене пригласили в Баришівську хунту, я б, звісно, полюбив.
Ой,
О, хто задонатив 100 гривень, прикинь, якраз цей момент. Я тобі не брешу, серйозно кажу. Так що я все одно пощу і пощу кожен день. І прошу людей, щоб підтримували ці збори. І ті, хто контролює ситуацію, вони ж бачать цю невеличку роботу, яку ми робимо. І те, що там вистрілило там за місяць 3 автомобіля, то ми, ну, я б сам би на них не назбирав би навіть із своєю аудиторією. А це робота більшості людей. А тут комусь весело, да? Ось хтось такий гоце є тут, а потім стовби летять, да? 30-39. О, є у нас, да, такі з хорошими номерами. Красавчики. Поки хтось, як там, півсвіту танцює, півсвіту плаче, да.
плаче.
Так що, друзі, не будемо на поганій ноті, тобто ми робимо добру справу, я так вважаю, да?
Да.
І наша підтримка, вона, да, вона важлива, вона дуже важлива, і я думаю, що все буде добре.
Слава нашим ЗСУ.
Так що печемо додому, догружаємося і все буде добре.
Обов'язково.
Поцілувалися, пообнімалися. Що, мене теж? А ти за руку мені, як я, як Брежнєв.
Ну,
Я не хочу за...
а що я завжди
Я ставлю на паузу і обнімашки. Що ти?
Леся Петровна, мама моя.
Мама не дивиться Ютуб. Що ти починаєш? Бачиш, тітка Наташа, бачиш, тепер як сестричка.
і по феншую.
Бачиш, о, все. Так що погнали. Так що дуємо.
Да, ось все всіх забираємо.
Всіх забираємо.
А я ж дивилася у цьому. Це ж читала.
Ось ми.
Все, тебе супруга вже відпустила, Гріш? Ти вже ковбаси понабирав? Зараз поїдеш до. Обратно! Гривників. Я тобі дам рубас.
50 гривень.
Та це стандарт. Так що, дівчатки,
На.
Так, ми прощаємо.
їде. Не... А, ми вас не беремо? Ти до мене приїдеш?
Добрий день. Мене забере.
Чи тебе тут забрати?
А ви мене берете?
Ні. Все, погнали.
О, ще один. Я од одного дома тільки
Максим там.
Та це капець.
розпитала.
Це просто капець.
Вони зговорилися, поняв? Мені дома штурм робили і тобі.
Да?
Да.